Леся Українка біда навчить. Був собі горобець, і був би він нічого собі горобчик. Та тільки біда, що дурненький він був. Як вилупався з яйця, так з того часу ні трошки не порозумів. Нічого він не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти. Де сяде, там і засне. Що на очі навернеться, те і з'їсть. Тільки й того, що завзятий був дуже Є чого, нема чого, а він же до бійки береться. Одного разу літав він з своїм товаришем, теж молодим горобчиком, по дворі в одного господаря. Літали вони, гралися по смітничку громадили та й знайшли три конопляні зернятка. Одна ж горобчик і каже. Мої зернятка, я знайшов, а чужі і собі. Мої, коли мої, коли мої, і почали битися. Та так б'ються, та так скобуться, аж догори скачуть, аж пір'я з них летить. Бились, бились, поки потомились. Сіли один проти одного, надулись і сидять. Та вже й забулись, за що була бійка, коли згадали. А де ж наші зернята? Зирк, а зернят же й нема. По дворі ходить курка за курчатами, квокче та промовляє. Дурні бились, а розумні поживились. Дурні бились, а розумні поживились. Що ти кажеш? питають горобці. Та то я дякую вам, що ви такі дурні. От поки ви здорубились...» То я з моїми корчатками поснідала вашими зернятками. Що то, сказано, як хто дурний, нікому було вас бити та вчити. Якби вас хтось взяв у добру науку, то, може б, з вас і птахи були. Чужий горобчик розсердився за таку мову Вчи своїх дурних корчати розуму, а з мене й мого розуму досить. Підскочив, тріпнув крильцем. Свірінькнув та й геть полетів, а наш горобчик зостався і замислився. А правда, думав він, краще бути розумним. От курка розумна, собі наїлася, а я мушу голодний сидіти. Подумав, подумав та й почав просити курку. Навчіть мене розуму, пані Матусю, ви ж такі розумні. Е, ні, каже курка, вибачай, серденько. Маю я й без тебе клопоту доволі. Он своїх діточок чи маленьку, поки то всіх до ума довести. Шукай собі інших учителів. Та й пішла собі в курник. Зостався горобчик сам. Ну, що робить? Треба кого іншого питати, бо вже я таки не хочу без розуму жити. І полетів у гай. Прилетів у гай, коли бачить, сидить зозуля на калині та все. Ку-ку, ку-ку. От він до неї. Тіточко, що я вас проситиму? Навчіть мене розуму. У вас же нема своїх дітей. А то курки просив, та вона каже, що в неї й так багато клопоту. А я тобі от що скажу, відповіла зозуля. Як у мене свого клопоту нема, то чужого я й сама не хочу. От не мала б роботи, чужих дітей розуму вчити це не моє діло. А от коли хочеш знати, скільки тобі літ жити, то все я можу тобі сказати. Аби ти була жива, а за мене не турбуйся, відрізав горобець і полетів геть. Полетів він геть аж на болото. А там ходив Бозько і жабловив. От підлетів горобчик до нього та й каже несміло Пане, навчіть мене розуму. Ви ж такі розумні. Що, що, що? Закликотів босько. Тікай но ну, ти, поки живий. Я вашого брата. Горобчик мерщив від нього, ледве живий від страху. Бачить він, сидить на рілі гава й сумує. От він до неї. Дядино, чого ви так зажурились? Сама не знаю, синочку, сама не знаю. Чи не можете, дяденочко, мене розуму навчити? Та ні, синочку, я й сама його не маю. А от коли ти вже так хочеш, то полети до сови. Вона, кажуть, вельми розумна розумна, то може, вона тобі що порадить, а я до того розуму не дуже. Бог з ним. Прощавайте, дядино, сказав горобчик, щасливо. Полетів горобчик питати, де сова сидить. Сказала йому, що вона в сухому дубі в дуплі мешкає. От він туди. Бачить, справді сидить сова в дуплі, тільки спить. Горобчик до неї. Пані, чи ви спите? Пані, пані. Сова як кинеться? Як затерпоче крилами Га? Що? Хто? кричить, витріщаючи очі. Горобчик і собі трошки злякався, а все-таки хоче свого дійти. Та це я, горобець. Горобець? Який горобець? Не бачу. Чого протирився, і яка вас лиха година по дневі носить? Осе напасть. І вдень не дадуть заснути. І сова знов заснула. Горобчик не посмів її вдруге будити, сів собі на дубі та й почав ждати ночі. Ждав, ждав, аж йому обридло. Колись все, як стало вже добре темніти, Прокинулась сова, та як заведе гу, гу. Горобчик аж отреп зо страху. Хотів уже втікати та якось отримався. Вилізла сова з дупла. Глянула на горобчика, а очі в неї світять. Страх та й годі. Ти тут чого? спитала. Та я, вибачайте, моя пані, ще зранку тут сижу. І чого? Та чекаю, поки ви встанете. Та я встала. Ну, чого тобі треба? Чого стримиш? Я хотів би вас попросити, вибачайте ласкаво. Чи не могли б ви мене розуму навчити? Адже ви такі мудрі. Не на те я мудра, щоб дурню розуму навчати. Хто дурним вродився, той дурним і згине. Тікайно ти, а то я голодна, гукнула сова та як засвітить очима. Гробчик мицю як схопився, полетів світ за очі. Десь у гущавину заховався та там і проспав аж до самого ранку. Спить горобчик та так міцно, коли за у нього над головою щось як заскрегоче. Че, че, че. горобчик прокинувся, аж дивиться, сидить на сочку сорока білобока та так скрегоче, аж очі заплющила. З ким ви, панянко, так розмовляєте? спитав її горобець. А тобі що до того? Чиба, який цікавий, та ходжу ви з тобою. Та я дуже радий, як зо мною. Я б вас просив, моя панно, щоб ви мене розуму навчили. А нащо тобі, мій молодчику, розум? Без розуму легше в світі жити, та такий веселіше, а ти, голубчику, ліпше красти вчися, от як я, тоді й розуму не треба. З великого розуму не тяжко із глузду зсунутись. Ти ось поговори зо мною, то я тебе навчу, як і без розуму прожити. І заскрохотала сорока, та що далі, то все хочеш та все дрібніш. А подай тобі заціпило, скриготухо, крикнув горобчик Ото глушить, цур тобі, та скоріш від неї геть. Сів собі горобчик на полі та й думає. Де я того розуму навчуся. Скільки світу злітав, а щось небагато навчився. Хіба вже воно так і зостанеться? зажурився він, поглядає сумно по полю, а по полю чорний круг ходить. Та так поважно. Ну, ще всього поспитаю все вже останнє, подумав горобчик. Навчіть мене розуму, звернувся він просто до крука. Я вже давно його шукаю, та ніяк не знайду. Розум молодше, по дорозі не валяється, мов поважно крук. Не так то його легко й знайти. А я тобі ось що скажу поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. От тобі моя наука, а тепер йди, мені ніколи. Полетів горовчик, засмутився. Що то в мені така наука? гадає собі, однак більш ні в кого розуму не питав, обридло вже. Посумував трохи, що мусить без розуму жить, а потім і забув почав знов гуляти веселенько, ні гадки йому. І не заглядівся горобчик, як і літочко минуло. Настала осінь з вітрами холодними, з дощами дрібними. А дедалі сніжок став перепадати. Біда горобчикові Холод, голод. Вночі, де не сяде, спати не може, так холодний вітер і пронизує. Вдень їсти нічого, бо все зібрано в клуні, а якщо й знайде, то за сваркою втеряє. От і почав наш горобчик до розуму приходити. Годі сваритися. Куди горобці летять, і він за ними. Що вони знайдуть, то й він поживиться. Та все без сварки, без бійки. То горобці його й не женуть від себе, а перший той близько не підпускали. Побачив горобчик, як і інші пташки в теплих гніздечках сидять. Почав він і собі придивлятись, як то гнізда потуються. Почав він пірячку до пірячка збирати, соломку до соломки складати та гніздечко звивати. Так статкує наш горобчик, так дбає. Дедалі всі горобці почали його поважати, куди зберуться на раду, та його кличуть. Так він славився між ним своїм розумом. Перезимував він зиму щасливо, а навесно вже став великим та мудрим горобцем. Сидів він у гніздечку не сам, а з горобличкою, і четверо яєчок в гніздечку лежало. Як виклюнулись гороб'ята, то горобцеві новий клопіт готувати діточок, та вкривати, та глядіти, та от хижого птаства боронити, не до гуляння було. А вже що господарний був горобець, то було, аж сусіди горобці дивуються. Які ви, пане, сусіденько мудрі, де ви того розуму навчились? Питають було його, а він було. Тільки голівкою кивне, біда навчила, каже.